Привіт, люба малеча! Доброго дня, шановні батьки! Вітаємо вас в нашому онлайн-садочку «Гармонія». Сьогодні ми хочемо запропонувати вам пальчикову гру про вивчення геометричних фігур. Ну, ми разом з нами грати. А зараз ми покажемо, як в цю гру ми граємо разом з дітками. Приготувались? Ви готові?
Да.
У неділю разом з мамою ми спечемо млинців багато і прикрасимо усі.
Мама розпочав багато. І прекрасно.
Ось квадратик буде
Квадратик
з кремом.
буде з кремом.
Ну а ромбик
Ну, а ромбик
буде з джемом, з яблучками прямокутник.
з яблучками прямо
Розвертай, розвертай. Ні, ось так. Ось так, прямокутник. Нікіт, тримай.
прямокутник.
Складаємо. Ну а з вишнями
Трикутник.
трикутник. Складай, складай, получається, молодець.
А я не можу.
Вийшли. Ну а з вишнями трикутник.
Трикутник.
Розвертай. Давай. Можна в трубочку. Вийшло?
Да, трикутник.
І сирочком начинити.
І сирочком начинити.
І порізати рівненько.
І порізати рівненько.
І прикрасити гарненько.
І прикрасити.
І ви грайте з нами в таку гру.